Доброго ранку, шановні глядачі. Атмосфера в повітрі витає така нервна, дьоргана. Мені написало багато людей стосовно того, чи буде війна, чи, ну, війна і так є, де-факто. Але де-юре війни ще ніхто нікому не оголосив. От вчорашній теракт, те, що сталося в тому концертному залі, попсовому відомому, це, знаєте, може бути початком війни вже такої очевидної. Я би хотів подивитися на картах, чи дійсно ця війна буде оголошена, тому що ця подія мене взагалі вибила з колії. Я вважаю, що це дуже поганий знак. Ну, але, знаєте, я казав, ще в двадцять другому році, весною двадцять другого року я казав, що, скоріше за все, в двадцять четвертому році все закінчиться, знаєте. Ну, воно якось до того йде, воно вже до того розкривається максимально і воно, знаєте, вже от якісь, знаєте, кульмінація того всього дійства вже от стається. Єдине, що мене дійсно лякає, що це може бути не просто війна, це може бути Третя світова війна. Тобто це от реально може вийти за рамки. І чисто країн Україна Р Ф це може перейти на зовсім інші рамки. Ну і тоді спокою не буде ніде точно. Хіба я не знаю, десь в Швейцарію тікати, де мости всі зірвуть. Або, не знаю, в Ісландію на ці, на льодовики. Ну, окей. Добре, давайте я подивлюся це питання. Чи те, що сталося вчора, чи той теракт, що стався вчора в тому концертному залі, буде причиною для того, щоб оголосити війну? І чи реально її оголосять? І що робити звичайним людям? Ну, я ж кажу, мій знайомий, який вирішив лишитися анонімним, мені також про це написав. Я не коментую роботи інших екстрасенсів, доки вони не бажають бути анонімними, тому що так найправильніше. Він попереджав, що буде тяжко. Я вчора про це теж відео записував, і позавчора про це записував, що по Києву буде тяжко. Дворянин, карта сильного чоловіка, високомір'я, активізація колаборантів, провокаторів, сепаратистів, карта злодія і карта дома. Ну, таке собі. Ніби без сильних загроз, але трошки напружено. Дивимося тут. Ігра, карта ігри, маніпуляції. Далі дивимося. Візити і карта смерті. Поганий знак. Смертельні загрози наближаються.
Дивимося тут. Четвірка червова колісниця, карта руху вперед. Шестірка хрестова блискавка, підвищені вогневі загрози та атаки. Четвірка бубнова, фінансові проблеми. І король червовий, карта сильного чоловіка. Ну, заміс якийсь жорсткий готується. Можливо, будуть пробувати активно наступати. А тут королева пентаклів. Карта сильної жіночої енергетики. Я хочу витягнути ще одну карту Таро. Мені королева пентаклів нічого не говорить про ситуацію. Я хочу витягнути буквально ще одну карту. Одну. Кар... двадцятий аркан. Карта Всесвіту. Ну, знаєте, з однієї сторони загрози досить жорсткі, досить великі. Тому я думаю, що в великих містах буде дуже небезпечно. Але з іншої сторони, якщо говорити конкретно про оголошення війни, давайте я дотягну буквально три карти тут. Бо загрози є того, що її можуть оголосити. Загрози є того, що війну можуть оголосити. Карта стабільності постоянства, карта листа, робота з документами, карта служанки. Мені карти взагалі про це нічого не говорять конкретного зараз на даний момент. Говорять більше про теракти, про смертельні загрози, про якийсь активний рух. Я бачу карти активного руху, бачу карти агресії та смертельних загроз. Конкретно про те, щоб назвати війну війною, вони ще не говорять. Підсилення мобілізації може бути. Так що, ну, я думаю, що вони будуть війну війною називати зараз чисто словами. Я не думаю, що прямо оголосять. Але посилено наступати, атакувати і вести себе дуже жорстко вони можуть. Карти це показали. І взагалі я, я попереджав, я ще давно попереджав, дуже давно, що весна двадцять четвертого року буде дуже жорстка, а літо буде ще жорстчим. Так само, як я й казав, що ті, хто переживуть двадцять четвертий рік, будуть жити далі. Ну, мені неспроста чомусь така фраза прийшла в голову. Я би на всякий випадок зібрав би тривожний чемоданчик заново, валізку тривожну, всі необхідні паспорта, документи, речі першої необхідності. Ну так, про всяк випадок. І що я можу сказати? Слухайте голос внутрішньої інтуїції. Якщо вам на душі неспокійно, виїжджайте. Я не буду говорити, що все класно, що все зашибісь, підемо смажити шашлики через місяць. Ні. Я вам кажу, прислухайтеся до голосу внутрішньої інтуїції. Якщо вам голос внутрішньої інтуїції підказує, що буде жопа, то краще виїхати. Але якщо у вас є якийсь внутрішній спокій, гармонія та баланс, то добре подумайте. Але берегти себе треба. Бо карти тяжкі. Дуже тяжкі. Буде погано. Бережіть себе. Треба вірити, молитись, але треба бути начеку.